У Вінниці ветерани розпочали заняття з парахокею. Колишні бійці з ампутаціями освоюють тренування на льоду з нуля. І поки що на етапі створення повноцінної команди. Як спорт допомагає повертати віру в себе, наша Вікторія Гетьман розповість.
Ветеран Михайло Сацюк готується до виходу на лід, застібає спорядження і без сторонньої допомоги сідає у спеціальний следж.
Правильної техніки немає. Просто треба проявити бажання, смекалку.
Вже за мить Михайло маневрує на льоду, і це попри те, що має ампутацію обох ніг.
Було дуже велике бажання це освоїти. І цікаво в першу чергу було. А на сьогоднішній день це вже не важко, воно навпаки цікаво, і ти намагаєшся зробити якісь трюки. Кожне, кожну, кожну тренування ти себе усовершенствуєш, драйв, заряджаєшся позитивною енергією, зустрічаєшся з хлопцями, з побратимами. І таким чином воно вбивається, ну, такі, а, викидається з голови дурні думки.
Ті, в кого немає нижніх кінцівок, однієї або двох, мають змогу займатися на так званих саночках, кататися з лезами. Там є два леза по центру, і хлопці пристосовуються, вчаться штовхатись руками.
Займаються ветерани вже місяць, на тренування двічі на тиждень з'їжджаються з різних районів області.
сто кілометрів в одну сторону. Добираємося, поки є можливість. Спілкування з побратимами. Так би вдома сидів, нічого не робив, а так розвіявся, людей побачив, люди мене. Не замикаюсь собі.
Приїхав, попробував раз, другий, зразу падав, і зараз падаю, в принципі. Ну, це таке, це стоячі падають, не то, що вже сидячі. Так що тут, ну, в принципі, все нормально, ну, цікаво дуже.
Заняття з парахокею у Вінниці започаткували вперше, і наразі команда лише формується.
Коли втомились, відпочиваємо. Зрозуміло? Серега, ми з тобою. Специфічна робота руками, то руки потрібно, щоб були, щоб можливість була штовхатись. Тим не менш, у нас є хлопець, в кого нема кісті. Ми плануємо, що він у нас буде воротарем. І на ту руку, де кісті немає, йому зараз готують протез, щоб він міг вдіти ловушку.
Для початку треба держати рівновагу, навчитися, і потім воно вже якось саме виходить. Після тренувань, я знаю, якось бадьорість якась.
Для повноцінної команди з парахокею поки що не вистачає самих следжів. Їх наразі лише чотири. Бракує і спортсменів. Тож ветерани запрошують побратимів на лід.
Бажано, щоб чим побільше ветеранів було. Тоді було б Набагато краще. І, по суті, ветеранам було б лучше, не сиділи б, не... Бо багато ветеранів, я знаю, що е, закриваються в собі, тому що, типу, поранення для них вже все, війна закінчилося. Ну, як бач, як бачать всі, нехай дивляться, що воно не закінчиться.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.